Бюджетний японський міні-трактор на рівненському майданчику Mitsubishi MT20. Тракторець має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1118 см кубічних. Шини мають чудовий стан, це є Bridgestone, розмір задніх 8,3 на 24, а розмір передніх шин 6 на 14. Тракторець має трьохточкове кріплення, боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези та укомплектований ґрунтофрезою, яка має робочу ширину 140 см. Механічна коробка передач на три швидкості вперед, одну назад, повишені, понижені передачі, вімкнення переднього моста та оберт на місці. Тут у нас пульт керування задньою трьохточковою навіскою та напрацювання 668 мотогодин. Рік випуску такого тракторця 1993 по митній декларації, вага в нього 850 кг без ґрунтофрези. Ну і вартість такого комплекту всього 5300 умовних одиниць на нашому майданчику.